У 23-му чемпіонаті України з футболу серед команд першої ліги беруть участь 16 клубів. Зокрема, бронзовий призер 22-го чемпіонату ПФК «Олександрія». У новому сезоні команда гратиме під керівництвом головного тренера Володимира Шарана, який розповів нам про підготовку гравців та основні завдання, що стоять перед клубом. Володимире Богдановичу, вітаю вас з початком нового сезону і з першою перемогою. Проте почнемо з дещо іншого. Нещодавно ви повернулись на посаду головного тренера. Цю звістку з радістю прийняли болівальники. Яка реакція гравців?
Тяжко сказати, як гравці прийняли, але я думаю, що багато гравців мене знають і, я думаю, з радістю прийняли. Але новички, ми вже, в принципі, познайомились поближче, так що все залежить від того, як ми далі будемо працювати.
Чи відчули ви суттєві зміни у порівнянні з командою, яку ви залишили наприкінці 2011 року?
Суттєві зміни. Перша зміна, що інші гравці, скажімо так. А в команді у нас як був порядок, так і є на даний момент. А те, що нові гравці, ми з ними познайомились, дуже хороші хлопці, але чомусь те, що я побачив в першу чергу, що вони не впевнені в собі. От якась невпевненість я бачив в їхніх діях, в їхніх, скажімо так, стосунках між собою. Тобто, оце от те, що мені кинулося в очі в першу чергу.
Часу на підготовку до нового сезону було замало. Як ви готувалися?
Ми готувалися в домашніх умовах, скажімо так, тому що у нас тут прекрасні футбольні поля і тренувальний збір ми вирішили провести в Олександрії. І спаринги підбирали таких, скажімо так, непоганих. І чому ми, в принципі, тільки виграли, скажімо так, у Чорноморця, тому що команда була під нагрузками, тобто все прийшло на хорошому рівні.
Перший матч, перша перемога. Як вона далася? Адже рахунок ближчий до хокейного.
Так, тільки що у нас було теоретичне заняття, ми подивилися цей матч і зробили висновки, тому що в основному ми голи пропускали зі стандартних положень. Це наша біда в першу чергу. Чому? Тому що практично Нафтовик не зробив якихось таких неймовірних зусиль для того, щоб нам забивати, крім стандартних положень. Але я думаю, що це ми виправимо і будемо намагатися, щоб три м'ячі не пропускати вдома, це забагато.
Команда поповнилася шістьома футболістами, зокрема старими новими гравцями. Які надії на хлопців?
Якби надій не було ніяких, я би не запрошував цих гравців. Але мене здивувало те, що ініціатива була зі сторони цих футболістів. Так, вони самі захотіли, верніше перезвонили, сказали, чи бачать себе в нашій команді. Особливо і Старенький, і Сидоренко, які виступали в прем'єр-лізі. Тому я з радістю запросив цих гравців.
Чи виправдали сподівання гравці під час першої зустрічі?
Ну, рахуючи з того, що Сережа забив два м'ячі старенькі, я думаю, що так, що він в цьому матчі він був лідером. І хотілося б в дальнішому, скажімо так, і ті гравці, на яких я надіюсь, і Лактіонов, і Зейналов, і Сидоренко, і Сухоцький, теж, скажімо так, доказували в кожному матчі.
Трансферне вікно ще не закрите. Чи поповнять Олександрію нові гравці і які кандидатури розглядаєте?
Ну, на даний момент у нас тільки одне вакантне місце, яке ми можемо, скажімо так, заповнити. Але ми не в пошуках гравців, але все рівно я надію, що ще один гравець поповнить нашу команду. Хотілося б бачити нападника або гравця півзахисту.
Які завдання перед вами поставило керівництво клубу на новий сезон, і ви, відповідно, ставите їх перед гравцями?
Я перед хлопцями поставив одне завдання – вигравати в кожному матчі для того, щоб радувати наших вболівальників, щоб вони задоволені йшли після кожного нашого домашнього поєдинку. Ну і теж, звичайно, не забувати про гру на виїзді. А якщо будуть перемоги, я думаю, завдання, я ще раз говорю, конкретного завдання у нас немає. І президент теж сказав, головне завдання вигравати, а там буде видно далі.
Тобто питання потрапити в прем'єр-лігу поки що не стоїть.
Ні, конкретно не стоїть, я вам відверто говорю, що не стоїть.
Намір перемагати у кожному матчі вже має на увазі потрапляння автоматичне до прем'єр-ліги, чого ми вам і бажаємо.